Недільний обвал п'ятиповерхівки в Луцьку забрав життя двох чоловіків, перелякав сотні людей, підняв на ноги керівників усіх відомств і служб. За лічені секунди без даху над головою лишилося багато сімей.
Уперше на Волині, саме в Луцьку, неділю вранці, близько п'ятої, коли всі спали, з першого по п'ятий поверх усе посипалося. Спросоння перелякані мешканці усієї багатоповерхівки вибігали на вулицю. Катерина Олексіївна з донькою врятувалися. Чоловік лишився під завалами.
Или он жив, или нет. Жду результат. Под завалом же ж. Что там ждать? Посыпало что-то за обоями. Как песок вроде какой-то. Мы откуда что берется, спрашиваем, между собой так разговариваем. И в секунду все рухнуло.
І проснулися від того, що землетрясіння. І вискакували, хто в чому міг. Вбіг сусід до нас, позвонив, відкрили двері, він вбіг голий, каже: "Втікайте, бо валиться хата".
Будинок трухнуло буквально якось так, ну, там секунда-дві, і все, на тому все стихло. Стали люди кричати, що давайте будемо вибігати, бо півдома впало.
Відеооператор Павло Лісівненко, коли прокинувся від шуму, гадки й не мав, що доведеться витягати камеру, відзнімати жахи. Через балкон не побачив частини будинку, в якому мешкає.
Побачив, що двоє людей тікало. Але чому тікали? Мені ж треба було повернути голову направо, адже права частина будинку, ні, ну з моєї сторони, права частина будинку завалилась, тобто під'їзд. Я цього не побачив, я не міг зрозуміти, чому вони тікали. І потім, коли я перехилився за балкон, я побачив, що лежить, ну практично лежить друга частина під'їзду, ліва. Я досі не міг повірити, я думав, що мені сниться. Повертаюсь в спальню до мами, кажу: мамо, немає частини будинку.
Рятувальники на місце надзвичайної події прибули оперативно.
Приїхали в 4:30, тут було все обвалено, ще місцями провалювалося, і люди звали на допомогу. Ми почали проводити евакуацію людей. Вивели приблизно десь чоловіка 4-5 десь так. І спасли маленьку дитину років 3-4.
Потерпілі снідали в штабі, де рятувальники приготували бутерброди, кашу, чай і мівіну.
Кухнею то з години шостої, а людей 50 було.
Замість 28 квартир у будинку на вулиці Рівненській, 109 – порожнеча. Людям обіцяють допомогти.
Попри все, що сталося, є Бог на світі, тому що спальні залишилися цілі. І люди, які ночували, вони живі. Тут 8 квартир зруйнованих, ну, 8 власників. Рішення такого роду.
Значить, 4 двохкімнатних квартири ми виділяємо з останніх резервів, більше нас вже немає. Облдержадміністрації. Це ті квартири, які ми там для спортсменів тримали, якби, ну, розумієте, да? Сьогодні прийшла пора. І 4 трьохкімнатних квартири міськвиконком буде виділяти.
Луцький міський голова запевняє, що фінансово людям теж допоможуть, а поселять їх найближчими днями, бо в будинках ще нема електрики та газу.
Вони сьогодні знаходяться в готелі, там організовано харчування, організовані лікарі, організовані психологи. Рішення прийнято вже по тому, саме по цьому, скажімо, ну, частині під'їзду, так, це з двох під'їздів виходить. 8 квартир будуть виділені людям аналогічні квартири. І також я своїм рішенням, ну, оформлюю, як кажемо, в понеділок по 10 тисяч гривень дамо їм першу таку допомогу.
Заступник міського голови Лариса Соколовська не пригадує, щоб мешканці цього будинку, який не є в списку аварійних чи ветхих, зверталися до місцевої влади. З цього приводу, каже, що будуть перевірки.
За даними житлово-комунального підприємства номер 7, яке на балансі якого знаходиться цей будинок, не зверталися, проблем не було. Тому що це було моє перше запитання, чесно вам скажу. Бо що, не дай Бог, би, якщо дійсно щось ми там, вибачте, прошляпили, однозначно.
Уже й відомо, хто відповідатиме перед законом.
За даним фактом вже порушена кримінальна справа за статтею 367 «Халатність» щодо за фактом неналежного виконання службових обов'язків працівниками ЖИКу і Луцької міської ради.
Яка відповідальність згідно із статтею?
Від 3 до 5 років позбавлення волі.
Попередню версію причин обвалу будинку озвучив головний рятувальник Волині Володимир Грушовінчук. За його словами, зараз загрози життю мешканців інших квартир цієї багатоповерхівки нема.
Попередня причина – втрата несущих спроможностей будівельних конструкцій. Внаслідок чого вона сталася, будемо виясняти. Я думаю, комісія детально буде вивчати всі обставини виникнення цієї надзвичайної ситуації. На даний момент, на жаль, виявлено тіла двох загиблих. Іде робота по ушкодження причин і я так думаю, що ці роботи ми завершимо на протязі цієї доби.
Тут було троє потерпілих було. Одну жінку відразу відвезли в лікарню, вона була в середньому стані.
У людей свої версії спостереження. Свідок Павло Лісівненко каже, що нещодавно на першому поверсі, де магазин, була пошкоджена стіна.
Ліга Нова, вона, я думаю, і є причиною того, що завалився під'їзд. Бо місяць перед тим Що відбулося? Кондиціонер, який був на стіні будинку, це від цього магазину, він просто впав. І зранку, коли я йшов на роботу, я помітив, що він лежить на землі з дротами, і половину стіни теж лежить.
З народження в цьому будинку мешкає пані Наталія. Жінка зараз працює в будівельній організації. З 1971-го тут проблеми, просто мало хто про них говорив.
Він весь трусився дуже давно, то він весь трясеться. Коли їде грузова машина, вона навантажена по дорозі, то в будинку трясеться все, меблі, посуд, все це чути, що воно трясеться. То давно таке вже. Там більше всього, я як будівельник, то казала, що там підмиваються фундаменти дощовими водами, які зливаються іменно з Ровенської сюди, стікають. Між капітальною стіною і перегородкою тріщини дуже великі все життя. Скільки той дом стоїть з 70-го року, стільки він там і тріщить.
У прокуратурі по обіді допитували представників сьомого ЖЕКу і магазину, що на першому поверсі проблемного будинку. Обоє від коментарів на камеру відмовилися. Мотивували, що самі не можуть відійти від шоку. Завтра дадуть інтерв'ю.